Я у діда питаю, кажу: дід, я говорю, а що це? Він каже: війна. Я кажу: і що робити? Він каже: воювати. Я кажу: і мені? Він каже: ну колись і тобі. Ну, я чую крики. Ну, я зрозумів, що він, походу, біда. Там було крисине гімно, я отак розкриваю рибу, а там глисти просто. Мені відбили ногу е- трубою. Я впав, ходиш рачки, нагнутий, і я бачу, що я, походу, опять не домой приїхав. тридцять градусів морозу було. Мені спину спалили всю шокером, віддавав їжу лю- людям у віці. Було таке, я навіть е- втрачав свідомість, тобто я там з Богом спілкувався, він <laughs> мені не відповідав. І все, ми пересікаємо кордон і, і слава Україні. Е, я сам з міста Маріуполь, е, навчався в Маріупольському морському ліцеї. По освіті я матрос другого класу. Е, У чотирнадцятому році почалась війна в Маріуполі.
Наши начали атаку.
Мені на той момент було чи одинадцять, чи дванадцять років. Ми з дідом якось були на вулиці в той день. Були вибухи, і ну, я бачив, що щось коїться. Я у діда питаю, кажу: дід, я говорю, а що це? Він каже: війна. Я кажу: і що робити? Він каже: воювати. Я кажу: і мені? Він каже: ну колись і тобі. І я такий, угу. Ну і потім, ну, я якось я почав, ну, мені стала цікава ця тема. Якби у самому місті Маріуполь там е- на початку, ще в чотирнадцятому році, дуже багато було людей, які не усвідомлювали це все. Е- вони, не було якогось е- серед людей патріотизму подібного. Я якось дивився на це все і, ну, всередині було щось таке неприємне відчуття. Ну, я розумів, що це неправильно, так не має бути. В чотирнадцятому році в Маріуполі був, сформувався Азов, можна сказати. І я матері, ну, я дивлюсь на цих воїнів, у мене всередині, ой, я думаю, я хочу туди. От, і я матері кажу: мам, я піду в Азов. Пройшло небагато часу і почалась війна. Саме полон ми здавались, виходили за наказом, тобто це була не здача в полон, ніхто зброю не кидав там. Прийшов наказ, от, і ми його виконували. От була здача з Азовсталі. Саме я особисто, я виходив шістнадцятого мая. Ми виносили поранених, от, з залізяки. Це перший раз ти в полон здаєшся, тобто ти навіть не знаєш, як ця процедура е, происходить. Тобто ми коли е, Вже з ними зустрілися. Там у кого були особисті речі, там рюкзаки, баули, там ще щось, все, що на тобі. Вони тебе перевіряли. Я особисто, я все з себе скинув. Тобто я не хотів, щоб їм щось досталось. От. Я не хотів, щоб зі мною були якісь речі, які можуть про мене щось сказати. Якщо в мене там була можливість там, не віддати їм там телефон, то я його просто зламав та викинув, тобто, щоб не їм, не собі. А ми е- позаходили в автобуси, такі, як по місту їздять, і сіли собі, ну, собі. І вже поїхали в Оленівку. Я був свідком теракту, е- особисто е- чув вибухи, бачив е- полум'я. В той день їх же всіх зібрали, і там казали, ви їдете додому, всі діла там. От, і їх туди, туди повели, в той барак. Ну і тобто, ну, ти там все одно все бачиш, от, і розумієш. Ну і в мене таке відчуття було, що ну, щось не так. Ну, тобто всередині щось мене там їло. Ну я лежу, лежу і чую тут бах. Я виходжу на вулицю, ну і чую крики. Крики і крики е, наших хлопців, і крики всіх людей, якщо їх можна так назвати. Ну я зрозумів, що він, походу, біда. Після цього двадцять, двадцять сьомого вересня, у мене двадцять шостого вересня день народження, і двадцять сьомого вересня нас збирають, построїли там і називають фамілії. І я такий стою і думаю, ого, це подарунок на день народження, або це щось погане. І <laughs> е, каже, збирайте речі, виходьте. Нас почали грузити, почали грузити в машини, і ми поїхали вже на Таганрог. В Таганрозі була дуже жорстка прийомка, от, е, там це було як випробування, от, ну, я особисто так це сприймав, тобто це потрібно витримати, от, для того, щоб далі жити. Дуже жорстоко. Тобто, ну, людина, здорова людина, е, в якої є свідомість, вона б е, подібні речі ніколи б не робила. Тобто ті люди, які це робили, по-перше, я вважаю, що це особисто в них немає мужності, тому що мужня людина так себе не поводить і такі вчинки не робить. Ну, в Таганрозі е, я особисто, от я був дев'яносто кілограмів до того. Ну, я займався, тренувався.
А по виходу я був шістдесят кілограмів. Особисто всю вагу е, вона в мене зійшла в Таганрозі. Тобто харчування там було максимально, ну, ніяке. Ніяке в прямому сенсі. Тобто там перша страва – це просто якась вода з лавровим листом. Там солона або ні. От. І, а на друге там в тебе там могла бути там, пару картоплин якийсь, якась гнила, якась вже там підморожена. От. І, ну, тобто вони там були розміру якогось такого. І ти такий здорова, здоровий чоловік, дивишся на це все і такий: ви що, угораєте? Ну, типа, там було крисине гімно, там були якісь непонятні уламки в їжі. Тобто там черві були, ну, тобто я рибу, ну так, там давали кусок риби ввечері, я отак розкриваю рибу, а там глісти просто. Особисто е, я потрапив на таку акцію, мені відбили ногу трубою, тобто це була залізна труба, е, це була перевірка, нас вивели на коридор, зі мною почали спілкуватися. Це був, якщо я не помиляюсь, спецназ, тому що я в, коли падав, я відкрив очі, і я бачив військове взуття та бачив форму. Запитували, хто я по посаді. От. Я їм відповів, їм це не сподобалось. І вони почали мене бити. Це все супроводжувалось якимись там обзивательствами і тому подібним. І мені били ногу до того, що я просто не міг на неї стояти. Вона в один час просто отак сама зробила, як струна натягнулась. От, ну, у мене досить така, як струна, ну я її відчуваю, це я так описую її. Все, я не зміг стояти на, на нозі, я впав, і вони почали е, ще ногу цю продовжувати бити. Тобто потім вона в мене була отака, чорна вся. От. Дякую побратимам, які мені допомагали. Вони мене там в туалет водили. Нога не згибалась зовсім. Тобто вона дуже сильно боліла. Я пам'ятаю, на той час я не знав, що в мене відорван, відорване м'язи. Ну, тобто я коли дізнався про це, коли зробили там знимок, ем ер те там. Ну, коли я приїхав, коли мене обміняли, я дізнався про те, що, що м'яза відорвана. Вона приросла до кості, от, і почала від кості е, брати там мінерали, там, тому подібне, і вона затверділа. Тобто це як опухоль зараз в ногі.
Чи просили якесь знеболювальне, будь-що в цих тюремних?
Е, так, я звертався. От, спочатку Мені там відмовляли, казали, та пройде. Я кажу, ну я ну, дійсно, я говорю, я не можу ногу стати нормально. Мені кажуть, пройде. Я говорю, ну добре. І потім, коли ці ж самі люди, які, ну я по голосу це розумів, коли вони відбивали мені ногу, вони прийшли знову і відбивали мені і ще раз. Тобто вони били всю ж ногу ще раз. Питали мене, а що в тебе нога болить? Ну, я кажу, так, болить. Він каже, а, ну зараз вилікуємо. Приїхали в Кизил, нас перегрузили в автозак, в машину. Ми приїхали на територію, я так зрозумів, СІЗО. Відкривається двері. А <laughs> теж дуже смішний момент. Тобто я був на Таганрозі, запрограмувався на одний, один тип режиму. Тобто там, де ти ходиш рачки, нагнутий, руки догори. На Кіровську ти ходиш просто ровно, руки за спину і голову нагинаєш. Ну, типу, не дивишся. І тобто відкривається двері, ну і потрібно виходити. Ну, я дивлюсь на них. І він на мене дивиться. І я бачу, що я, походу, опять не домой приїхав. І я дивлюся, там якийсь, ну, татаро-монголо-бурят непонятний. Ну, тобто, і очі в нього такі ще, ну, дуже колір такий яркий. Він каже, і він на мене дивиться, і я на нього дивлюся. І <laughs> я розумію, та не додому. І він каже, голову опусти. І я розумію, ну все, <laughs> походу, зараз буде щось. Повсюду режим різний. Кізіл, я так розумію, це СІЗО. Тобто, бо чимось схоже на Таганрог, але не як на Таганрозі. Сказати, що там легше, ніж на Таганрозі, я не скажу. Відкривали вікна навіть там Новий рік, а це, ну, вибачте, Кізіл. <laughs> Там холодно дуже. Щось там тридцять градусів морозу було. Ще плюс тебе нема жирів та калорій ніяких. І організм дуже погано отаплюється. Тобі там треба поїсти, поспати та день прожити. І дякувати на цьому. Ну, я від, від них нічого не очікував і якось там... Єдине, що я просив і постійно, це Біблію. Тобто я казав, звертався до них завжди. Так я навіть там віддавав їжу людям у віці. Тобто, ну, я дивився на нього і вважав, що ну, він дійсно потребує. Я, я не помру, якщо я там один прийом їжі не з'їм, а йому буде краще, тому що там в нього йому більш сложніше, ніж мені. Йому там шістдесят років, а мені там двадцять один. Я можу потерпіти. Я віддавав там їжу, коли в мене був піст, пост, я там не їв м'ясо, тобто Я не їв м'ясо навіть, як, ну, я, воно не завжди попадалось тобі в тарілку, але, ну, я ж розумію, страва з м'ясом готується. І я повністю віддавав страву. Тобто. Було таке, я навіть е, втрачав свідомість. Коли я йшов на допрос, ну, мені там е, друг каже, говорить, ну, типу, ти балбес, говорить, на що ти питаєш, ну, тобі там ніхто не дасть. А я кажу, просіть, і дано буде вам. Там дійсно був прям чітко вистроєний режим. Тобто там була камера, відео в самому приміщенні, там був динамік, через який давали голосові команди. Людина, яка сиділа за мікрофоном. Я розумів, що це не записаний голос, і тобто там не просто скрипт, який натискають, і він працює, а це жива людина, ну, тобто, і вона це говорить кожного разу. Бо змінювалася інтонація, змінювався темп, швидкість, з якою промовляли ці команди. Ну, я на це звертав увагу. В тебе час, час посещення туалета, кажуть. От, ти йдеш в туалет. Тобто е, час читати книжку. Там дежурний бере в руки книжку, чтення происходит там таким-то, таким-то путем. Ну, це пояснюють. Там е, час співати гімн. Тобто там був час, е, коли потрібно співати гімн. Ти там стоїш на місці. Тобто цілий день там в тебе є е, воображаємий квадрат твій, в якому ти стоїш. Тобто переміщуватися по камері заборонено. Ти цілий день стоїш на ногах, не можна сідати. Кожен день е, один і той самий плейліст грає. Тобто там якісь російські пісні із розряду там Любе групи і тому подібне. Ну, знаєте, і там якісь ще там около патріотичні пісні. А потім, ну, ти так звикаєш і все. Тобто ти, людина, вона до всього звикає. По ходу всього дня ти просто там стоїш, дивишся там в одну точку, і ти якби не, не в цій реальності, а в своїй внутрішній. Тобто ти там якісь мислі прокручуєш, там сам з собою спілкуєшся, там, не знаю, я там молився особисто, тобто я там з Богом спілкувався. Ну, як спілкувався, я до нього звертався, він <laughs> мені не відповідав. Це, це вже шизофренія, якщо б він мені відповідав. Мені спину спалили всю шокером, там це їх улюблена іграшка була. Людині, людині там, мабуть, вони самі їх купляли, мабуть, їм там виписують, знаєте, як табельні. Я не знаю, де вони їх брали, але людині дають шокер і, походу, не розповідають, що можна з ним робити, <laughs> що не можна. Тобто у мене там були рани, які почали гнити, набряк був дуже сильний, запалення. От, е- мені важко було на спині спати. Ми виходили з камери на коридор, от, і там вже происходила процедура.
О, або ну, був такий момент, коли ти там, він каже, йди сюди, ти підходиш, руку в кормушку висовуєш, тобто і він тобі, ну, там, спалює просто цю руку, ну, то, до такого.
Досі там є
Ну так, наслідки. Він мене каже, давай руку. Б'є в ту руку. Він очікує, я розумів, що він очікував якоїсь там реакції, що ти будеш там кричати або там просити його щось, щоб, щоб він якось жалівся над тобою. От. Якщо він чогось очікує, не можна йому цього давати. Там, я мовчав просто. І це дуже допомагало, тому що він, а, не цікаво, типу, і все. Ну, тобто він не мав мотивації робити це далі. За тиждень десь до обміну мене виводить е, з камери. Просто звичайний день в полоні. Мене ніхто не чіпає, не б'є, нічого не відбувається. Ведуть мене акуратно, заводять в кабінет. Кажуть, роздягайся. Я роздягаюсь е, повністю. Мене фотографують зі всіх сторон. Мені особисто дали куртку зечу. Якусь таку, типа кітель куртка. Джинси і зечі тапки якісь. Ну, типа башмаки незрозумілі. Е, ну, труси і шкарпетки. І все, ми пересікаємо кордон і, і слава Україні. Це така радість, її дуже важко передати словами. Її можна тільки відчути, але я нікому не бажаю це відчувати. І весь той шлях, який ти пройшов, ти бачиш результат, ти бачиш рідний край і... Ну, це дуже важко передати словами, це можна тільки відчути.